Ця історія розпочалася наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. В той час аграріїв Кобеляцького району Полтавської області розпочали перевіряти, проводити обшуки, вилучати документи про фінансово-господарську діяльність працівники управління захисту економіки Полтавської поліції. Справа дійшла навіть до вимагання хабара, стала резонансною, і завдяки журналістам Першого національного телевізійного каналу про це дізналась вся Україна.
На хабарі в тридцять тисяч доларів затримали заступника начальника відділу захисту економіки Полтавської поліції. Гроші майор вимагав і отримав від фермера. За це обіцяв звільнити того від відповідальності за незаконне переведення грошей в готівку. Працівники Служби безпеки спершу затримали посередника, а потім і самого майора. Ті зараз перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.
Майор поліції вимагав тридцять тисяч доларів США від фермера за непритягнення до кримінальної відповідальності через нібито користування послугами конвертаційного центру.
Стурбовані та обурені діями правоохоронців, фермери району звернулись до Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ України, керівників області та народних депутатів України. Їх підтримали депутати Кобеляцької районної ради на сесії у квітні дві тисячі шістнадцятого року.
Дій правоохоронних органів по відношенню до С Г виробників слово надається Біланенку Віталію Васильовичу.
Е, Перевірки це тільки імітувалися службами поліції. От насправді в них була інша ціль і інша мета. Звертаємось також до е, районної ради, щоб прийняли це рішення і направили це звернення із пропозицією, щоб все-таки цьому питанню надали е, гласності і воно було прийнято відповідні міри щодо тих осіб, які займалися цим питанням.
Це питання гостро було порушено під час виїзного прийому тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління Національної поліції України в Полтавській області Олега Беха.
В кінці п'ятнадцятого року, ото, і на початку шістнадцятого року ще інша ситуація трапилася. От, е, типа рейдерські перевірки сільськогосподарських підприємств. Почалося все з Бережнівського і потім пішло далі на Мир, пішло далі на Урожай. Ото, от, е, ці перевірки були такі, як ми потім вже зрозуміли з цих різних ситуацій, вони були просто, <clears throat> як то кажуть, надумані для того, щоб все-таки збити із керівників якісь данину грошей.
Товариство Бережнівське, це розпочалося перше з нас. Значить, з жовтня місяця, з кінця жовтня місяця розпочалися обшуки.
Не то, що приїжджали з провіркою, а прямо з обшуками. І при обшуки робив УБЕЗ.
А хто обшуки робив?
Там написано, е, це було кінець жовтня, двадцять дев'яте тридцяте жовтня.
А коли це було?
Після того визивають засновників, у нас е, три засновника, визивають засновників, е, в УБЕЗ же визвали, <clears throat> мене не визивали як директора товариства, бо я теж являюсь засновником, визвали других засновників. І після того, правильно він каже, під'їжджає цей підприємець Дорош, буквально через день чи в той же день, і пропонує,
Підприємець Дорош, а чим
мешканець Кобеляк, пі- приїжджає і пропонує хлопцям, щоб вони продали свою частку в статутному капі- е, капіталі підприємства. Зараз же тільки е, пройшов обшук, тільки хлопці визвали туди.
Олег Бех не зміг дати відповідь на всі запитання, мотивуючи тим, що згадане управління не підпорядковане йому, а працює під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Але пообіцяв знову приїхати у Кобеляцький район і продовжити розмову з аграріями, залучивши до діалогу представників управління захисту економіки.
э, скажем так, изменили структуру, при которой и управление защиты экономики, она же стала отдельной структурой. Вот, э, отдельной структуры вывели и БНОН э, по борьбе с наркотиками, и ряд других э, структур. Поэтому, видимо, где-то почувствовали, может быть, временную бесконтрольность. Но очень правильно, что вы среагировали на такие факты. Числа двенадцатого, это нормально, там тринадцатого. Если это не выходной день, давайте еще раз соберемся. Посмотрим, какая ситуация происходит.
Керівник обласної поліції слова дотримав. Зустріч відбулася в п'ятницю тринадцятого травня.
Я взял керів... заступника керівника Д С Б С. Задавайте питання. Ви мені задавали питання про те, що чому не притягнути до відповідальності працівник, якому видавали хабар. І чому він на свободі. Я правильно розумію?
Мельничук.
Мельничук. Мельничук некий был э, нашим подчиненным, непосредственно моим. Э, Получилось так, что он на свій власний розсуд занимался э, вопросами, не касающимися своей служебной деятельности, потому что он, перебываючи в Кобыляках, мы не знали, что он здесь находится, поэтому такой результат, по большому счету. Это касается Мельничука. На сегодняшний день есть криминальное провадження, оно расследуется в прокуратуре области, и с- на сегодняшний день еще решение не принято, то есть материалы в суд еще не направлены. Мельничук на сегодняшний день звільнений из лав национальной полиции и к нам никакого отношения не имеет. Это по сути обращения. Потом по второму моменту у вас было сказано в обращении, что проводил обыск, два раза проводили обыск непосредственно сотрудники У З.
Це не в мене.
Не у вас, да? Ну, я общее коллективное обращение читал, насколько я помню.
Це в мережі.
Да.
Принимал участие там некий Годяк. Это также был такой наш сотрудник.
Да, да.
Значит, э, непосредственно он проводил обыск на основании доручения следователя прокуратуры области. Э, По, получивши это доручение, он провел обыск вместе с другими сотрудниками, все материалы направили в прокуратуру. На сегодняшний день Годяк у нас не работает, он уволен из лав У З.
Поцікавились фермери у керівників поліції, чи понесуть покарання місцеві жителі, що виступали посередниками між згаданим майором Мельничуком та господарниками, та пропонували свої послуги у вирішенні, як зараз з'ясувалось, штучно створеної проблеми.
Кроме названих фамілій, ми ж розуміємо, що ви ж, ми ж в прошлий раз, по-моєму, говорили, що ці люди приїжджали не самі по собі. У них ще були якісь підручні, які працювали в нас в Кобеляцькому районі. Просто цивільні особи, підприємці, я не знаю, як їх називати. Але це був там, хто до вас приїжджав? Дорошенко Віталій, хто там ще приїжджав? Ну, Ісай, Ісай приїжджав. І, будь ласка, ці особи якось тут замішані, тому що по цьому питанню, в цих питаннях вони приймали неабияку участь і тероризували цих же фермерів, вони тероризували.
Кто такой?
Я думаю, що да, після них би пішли б там і ми, і всі остальні пішли. Якби просто це в них вийшло, то пішли б далі по них. І це все воно далі продовжувалося. Тобто, виходить, ті ж ви звільнені з запас, а по цих ніяких е, ні діл, ні справ, нічого немає.
Э, Что касается тех лиц, которые вы назвали, я еще раз повторюсь, что они никакого отношения к нашей службе, к сотрудникам не имеют.
Угу.
По материалам нашим они не проходят. Есть то уголовное производство, по, э, на основании которого был задержан Мельничук на взятки. Если там те люди пр- проходят по материалам уголовного следствия в качестве свидетелей, еще в каком-то другом статусе, то, пожалуйста, обратитесь в прокуратуру, вам скажут. Я на сегодняшний день не знаю таких людей, кроме исходя из вашего обращения.
Так вони, вони безпосередньо приїжджали, участвували в усьому, скажімо так, в рейдерських цих захватах.
Мне сказали, что их вы якобы какие-то посредники, которые тут э, находятся, использовали, использовали
Володимир Юрійович, ну скажіть, ви ж знаєте Дорошенка Віталія?
Ну,
ваших працівників
Ну ж, так що?
я и вас знаю, и их знаю, ну
для
Ну
что,
вимагання коштів.
правильно.
я всех тут знаю.
Ну, если это были какие-то посредники от Мельничука самого, может быть, потому
Що, це що, невідома особа?
Чи свідомо, вопрос, какое отношение, ну, знаю я их, я и
что у нас таких вообще людей.
Відповідь заступника начальника відділу захисту економіки Полтавської області В'ячеслава Дутого присутніх на зустрічі приголомшила. Виявилось, що майор Мельничук проводив зустрічі з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств Кобеляцького району в особистий час та з власної ініціативи.
Так а як же ж він, Мельничук, займався самопроизвольно діяльністю, це ж його на роботі не було, він їздив, перевіряв, і ви як керівник, чи як ви там.
Ми проводили службове розслідування з цього приводу. Було встановлено, що безпосередньо Мельничук виїжджав е, за межі міста Полтави у неробочий час і проводив відповідні бесіди. Більше того, під час розгляду колективного звернення, яке було адресовано на нашу адресу з різних інстанцій, ми провели службове розслідування по даним фактам, копію якого безпосередньо направили до прокуратури області для надання правової оцінки щодо дій працівників У З.
І все ж таки я не розумію, як це не робоче время. Він сидить у кабінеті, мене туди
Визиває.
запрошує туди, я приїжджаю, по проходній проходжу, мене проводять туди. От він в кабінеті в неробоче время. Я просто не розумію, як же неробоче время. Да, він у гражданському був, не, не в тому був ото.
Э, Я сказал рабочее время.
Як це неробоче время?
В основном он проводил беседы, выезжал в области не в рабочее время. А то, что вас, э, когда вас приглашали, я не готов сейчас сказать, вас, не вас, но, по крайней мере, в журнал э, приводу людей не был записан. Поэтому, ну, Мы же тоже не можем сказать, почему. Потому что человек действовал на свое усмотрение. Нас в известность не ставил. Поэтому у нас была очень жесткая критика, пострадали и руководители, начальник отдела, и первые лица нашего управления.
Вячеслав Ефимович, е, яке буде рішення по ньому прийнято, вам відомо чи ні?
Е, На сьогоднішній день, наскільки я знаю, е, матеріали знаходяться на стадії вже спрямування до суду, але яким чином, коли саме вони будуть спрямовані, я не готовий відповісти.
Я думаю, что это будет по закону. Есть все руководители, никто за вами не бегает, никто вас не пытается что-то отнять, что-то вам сделать проблему. Не надо всех приравнивать под каких-то определенных людей, которые где-то оступились. И они будут за это отвечать по закону. Так не надо всех руководителей причислять к тому, что вам кто-то создает проблемы. Есть телефоны, есть приемные дни. Приезжайте, пожалуйста, будем садиться и решать эти проблемы.
Чи вичерпано конфлікт між правоохоронцями області та аграріями району, покаже час. Але однозначно зрозуміло, що згуртованість, об'єднання, взаємовиручка та підтримка один одного – це та сила, що не дозволила шахраям у погонах поживитись результатами праці сільгосптоваровиробників Кобеляцького району.